Доброго ранку, дорогі брати і сестри!
Доброго ранку.
Вітаємо вас на черговому випуску нашої спільної з вами ранкової молитви. Милість Господня обновилася для нас цього ранку, і ми можемо разом з вами помолитися, благословити ім'я Господнє і ще раз подякувати Господу нам за новий ранок, і ще раз попросити сил на ще один день, на ще якісь справи для слави Господа.
Амінь.
Я хотів би перед тим, як помолюся, прочитати від послання до римлян святого апостола Павла, одинадцятий розділ, останній тридцять шостий вірш. Павло каже: адже все з нього, через нього і для нього. Йому слава навіки. Амінь.
Амінь.
Друзі, дуже чудові, дуже, дуже прості і зрозумілі слова. Все через нього, все з нього і все для нього. Все для слави Господа нашого Ісуса Христа. І віримо, що цей день, який подарував нам Господь, він теж для нього. І ми зробимо все від нас можливе, щоб ім'я Господнє прославлялося в нашому серці, в нашій душі, щоб Боже ім'я прославлялося в наших родинах, в наших сім'ях, в наших церквах і там, де ми живемо, з тими ближніми, котрі живуть біля нас. Давайте благословимо Боже ім'я. Слава тобі, Ісус Христос!
Слава, слава, слава Тобі.
Подяка вічна тобі, наш милосердний Бог, за Твою любов, за Твою милість, за те, що Ти піклуєшся про нас, даєш нам все необхідне і сьогодні послав нам новий благословенний, ми віримо, чудовий день.
Хвала Тобі, честь.
Нехай Ти будеш прославлений в цьому дні, нехай ім'я Твоє буде звеличене. Я прошу Тебе, благослови кожного, хто молиться зараз разом з нами. Благослови, щоб ця молитва була почута. Ми благословляємо кожного, хто доєднується до нас. Боже, благослови, Ти знаєш наші різні потреби.
Благослови,
Ми йдемо кожен своїм окремим шляхом, стикаємося з різними ситуаціями в своєму житті. І всюди ми потребуємо мудрості від Тебе, всюди ми потребуємо керівництва від Тебе і Твого благословіння на кожну справу, на кожне прийняте рішення, на кожне діло. Благослови, Господь, в ім'я Ісуса Христа.
благослови.
І все, що ми робимо, допоможи нам завжди пам'ятати, що все від Тебе, через Тебе і для Тебе.
Во ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса. І нехай Тобі буде вічна слава, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Амінь.
Сьогодні ми разом з вами, разом з нашим служителем Олегом Васильовичем.
Амінь.
Він цілий тиждень був на особливому, і я б сказав би навіть специфічному такому навчанні в нашій столиці. І Як я зрозумів, ви торкалися різних тем, напрямків, але основною темою було те, щоб надавати допомогу пораненим душам.
Так.
Розкажи, Олег Васильович, що це було за навчання, яка мета і що для себе ти взяв корисного, що можна поділитися з людьми стосовно контексту тої теми, в якій ви навчалися?
Ну, тема у нас була фасилітація. Нас тренували і розвивали як фасилітаторів. Це особлива така тематика, спосіб лікування душевних травм, коли збирається група травмованих людей, і ми працюємо з цими людьми, надаючи можливість більше їм вникати в ті чи інші місця писання, в ту чи іншу тематику. І фасилітатор, він двадцять відсотків часу сам розмовляє та направляє, от як потяг направ-, направити, але е, рухає цей потяг е, сама група. Надавати більше можливості їй е, ці, цю тематику обсуждати, дискутувати, робити висновки, а далі е, керуючий лише тільки підправляє та робить висновки на основі тих висновків, що вони самі робили. Це особлива така, <clears throat> це таке вміння, цьому треба тренуватися. Та справді скажу, що мені було важкувато. Любому проповіднику це важкувато, бо ми любимо самі завжди та балакати, проповідувати, проповідувати. Взагалі, що душоопікун, саме головне його вміння – це вміти слухати. От якщо кажуть, що слово серебро, а мовчання то золото, то це, це саме про фасилітаторів. Треба вміти послухати і вміти почути людину. Тим більш треба бути до нього саме, мати таке розположення серця, відкрите серце, вислухати люду, людину. І тут розуміти, що таке, ми завжди любимо людину зупинити якномога раніше, якщо вона плаче, якщо вона там, в неї щось болить, і ми кажемо, ну заспокойся, ну не плач. І починаємо їй розказувати, розказувати, що каже Слово Боже про її ситуацію і так далі, і тому подібне. Але от такий метод він не працює. Він зовсім не працює. От Біблія нам каже, от є таке місце писання, <clears throat> дванадцятий розділ тієї ж послання до римлян, п'ятнадцятий вірш: «Радійте з тими, які радіють, і плачте з тими, котрі плачуть».
Оце одне з важливих таких місць писання.
Тобто не зупиняти, дати плакати.
Ні. <clears throat>
Да? Що робити з тим, хто плаче? Плакати з ним, а не казати заспокойся, перестань, що ти плачеш.
Так, так, так.
Так?
У людини, у будь-якої людини е, є таке, ну, яка не навчена, є таке враження, складається, що якщо ти зупиниш плач і скажеш, ну, заспокойся, не плач, не плач, то ти зупиниш біль. Насправді, зупиняючи плач, ми не зупиняємо біль.
Так.
І мудрий душопікун, мудрий фасилітатор, він дасть людині плакати стільки, скільки їй потрібно. І тут не треба багато балакати, не треба заспокоювати, не треба взагалі щось казати. От ми е, інколи буваємо на похованнях, і на похованнях інколи просто мовчимо, нічого не кажемо. І насправді це сама краща фасилітація. Просто побути поруч з людиною, яка страждає, підставити її плече, якщо їй важко, підтримати її фізично, надати е, склянку води, ну, подбати про її нагальні потреби, оце саме воно. І, мабуть, ви е, інколи чули таке, що у когось було поховання, і не всі родичі прийшли. І от ті, які не прийшли, на все життя пам'ятають, що от, от них не було на похованні, а ті, що прийшли, ото вони були. Хоча вони нічого не робили, вони просто стояли поруч. От коли у людини є отака психологічна травма через стресову ситуацію, через трагедію якусь, то треба просто бути поруч і треба вислухати ту людину, треба мати емпатію, співчуття і разом з нею поплакати, разом з нею помолитися і постраждати. А оце багато людей не люблять. Тому вони бистріш, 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 бистріш закінчити це і піти. Бо, мабуть, ви бачили, що коли ти стикаєшся з таким, ти сам починаєш плакати. Тобі самому боляче, коли ти вислуховуєш, емпатійно вислуховуєш біль людини. І ми хочемо це припинити, звичайно. Але припиняючи сльози, ми не припиняємо біль. Оце <clears throat> головний такий принцип емпатійний. От. Ну, ще що мені сподобалося, що на, особливо на що я е, подивився, і також мені сподобалося, е, це про прощення. Це, мабуть, таки основна проблема всіх е, страждань людей – непрощення і перехіду е, травмуючої ситуації в посттравматичний стресовий розлад і, і ще деякі негаразди такі. Це дуже важке, важке питання. Прощати ворогів насправді дуже важко.
А, розумієте, коли е, хтось, я, я попрошу, щось я зробив, я попросив е, прощення, то ну, брат Петро мене не простить, бо він розуміє, що не можна не прощати. Біблія ж каже, що прощати треба.
Ну да. Якщо ти просиш прощення.
Ну да. А якщо не просить прощення? А що робити, якщо не просить прощення? А що робити, якщо не припиняє агресію? А що робити, якщо відказується е, віддати гроші? Як було одного разу, <laughs> розказували, це реальний такий випадок, був років сорок тому, перед розвалом Радянського Союзу, у одного брата віруючого е, поцупили мотоцикла. А то був десь дефіцит тоді. А потім через якийсь час покаявся брат, ну, покаявся невіруюча людина, прийшла до Господа. Потім приїжджає на цьому мотоциклу до нього і каже: брате, прости мене, це я поцупив тебе мотоцикла, от я такий, я каюсь. Ну добре, все добре. Він заводить мотоцикл і їхати. Слухай, а куди ти їдеш? А мотоцикла? Та ні, він мені, мені дуже потрібний. І поїхав.
Зато прощення попросив.
Зато прощення попросив. Що робити з такими людьми, які от не, не віддають те, що вони поцупили?
Да.
Чи прощати їх, чи не прощати? Інколи кажуть, що не прощати, бо ми не повинні бути добрішими за Бога. Але от тут дуже, дуже треба розуміти, що непрощення – це гіркота, отой гіркий корінь, який в нас сидить, якщо ми не прощаємо, він виникає під час травмуючої ситуації, коли нас образили і травмували, і він сидить в нас, а не в образчику.
Це дуже слушна думка.
І нам треба якось його витягнути. І оце душевна хірургічна операція по видаленню гіркоти, оцього гіркого корня, оце і є прощення. І воно потрібно нам, а не тій людині, яка нас образила. Та людина, вона буде відповідати перед Богом, а ця гіркота, якщо ми її не видалимо, буде руйнувати нас.
Да. Дуже гострі питання, дуже актуальні, друзі. Що можна сказати? Які часи, які часи, такі виклики. Які виклики, такі запитання. А які запитання, то мають бути мудрі відповіді. І написано в Якова три один недаремно, що не всі поспішайте ставати вчителями. Не, не всі поспішайте говорити, бо можна говорити не на збудування, не на зцілення, на жаль, не на відновлення, не на натхнення.
А інколи ми можемо стати такими втішителями, як втішителі Йова, які наносили йому ще й додаткову, знаєте, травму своїм втішенням. Тому, якщо у вас є рідні, близькі, знайомі, які потребують допомоги душевної, підтримки, зцілення ось таких душевних травм, от, моліться, думайте, розмірковуйте, бо не всяке слово втіхи, воно буде втіхою.
<clears throat> Да, я хотів додати саме на те, на це, що я ще цікаву таку річ, я там чув, що не нашкодь. От головний принцип фасилітатору – не нашкодь. Якщо ти не знаєш, що казати, краще помовчи. Оце буде дуже добре. Бо у нас інколи ми дуже такі духовні, ми дуже добре знаємо Біблію, і ми можемо втішати людину, яка, ну, дуже травмована, наприклад, там вдова, яка, у якої загинув чоловік на фронті. І може, можемо втішати її, та нічого страшного, та ти ще знайдеш собі ще одного. Та ну, Господь от захотів оцю квіточку пересадити у свій садочок, чи щось, щось таке. От не роби, не робіть от таких дурниць. Просто помовчіть краще, якщо не знаєте, що казати. Якщо не знаєте, що казати, просто побудьте поруч, помовчіть і поплачте, і помоліться разом. Але краще промовчати інколи.
Да, Боже, дай нам мудрості, дай нам сили. Ми стикаємося з цим постійно, стикаємося з такими ситуаціями і потребуємо керівництва Божого, бути мудрими людьми, бути духовними людьми в плані того, щоб їм міркувати стосовно, що вірно, що невірно. Духовний суди про все. І дай нам Бог мудрості судити правильно. Олег Васильович, помолись, будь ласка, за тих людей. Можливо, вони дивилися цю молитву, моляться разом з нами зараз. Хто переживає душевну травму зараз? Це не дивина, це не рідкість в наш час і на нашій території.
Мабуть, всі.
І ми хочемо звершити цю спеціальну молитву за людей, які потребують зцілення душі і серця. Молись, будь ласка.
Да. Небесний Батько, ми зараз приходимо до Тебе, Боже, і ми зараз переносимо на руках молитви нашу Україну, бо ми всі зараз потребуємо Твого зцілення.
Господи Боже, слава. Алілуя, Ісус. Дай, Ісус. Благослови, Господь. Дай, Ісус.
Ми всі зараз травмовані цією війною, Боже.
Алілуя.
Ми всі зараз відчуваємо на собі цю біль, цю несправедливість, цю ворожнечу, Боже.
О, Ісус, помилуй нас.
І ми жадаємо, жадаємо припинення цього безладу, жадаємо перемоги від Тебе, Боже. Але нам дуже потрібно зараз Твоє зцілення.
Дай сили.
Кожному з нас воно потрібне, Боже.
І у нас у кожного болить, і ми кож, кожен з нас потребує зцілення.
Да, Ісус, поможи, Господи.
Але, Боже, даруй нам розуміння того, що поруч з нами є ті, яким набагато важче. І даруй нам серце натхненне, емпатійне, співчутливе, Боже. Бо коли ми втішаємо іншого, ми самі становимося джерелом втіхи.
Алілуя.
Даруй нам стати джерелом Твоєї втіхи.
Благослови, Господь. В ім'я Ісуса Христа.
Втішай нас і втішай через нас, Боже.
Допоможи, Господь.
В ім'я Ісуса Христа, Боже, зцілюй наші рани, Боже, в ім'я Ісуса.
Благослови, Господь. Да,
Боже, я прошу Тебе, щоб Ти дарував нам і розуміння, і силу прощати, прощати ворогів, Боже. Це дуже важко. І я не знаю, коли ми це зможемо робити, але, Боже, ми потребуємо зцілення, ми потребуємо видалення гіркоти, ненависті, непрощення з наших сердець.
благослови, Ісус. Да, Ісус. Да, Ісус.
Ми потребуємо, щоб Твоя любов зцілювала наші душі.
Да, Ісус.
Ми потребуємо, щоб Твій Святий Дух робив свою справу в нас і робив свою справу через нас.
Да, Ісус.
Боже, лікуй, лікуй Україну в ім'я Ісуса Христа. Даруй нам, Боже, покаяння щире перед Тобою, щоб ми могли прийти, Боже, і віддати все, що негідне є в нашій душі, віддати Тобі, Боже, на Твій хрест.
Благослови в ім'я Ісуса Христа. Да, Ісус. Да, Ісус.
І дозволити Тобі, Духом Святим, зцілити наші серця.
Да, Ісус. Амінь.
Ми самі цього зробити не можемо, але Ти, Ти це можеш робити.
Амінь. Благослови, Господь.
Саме задля цього Ти Духа Святого послав на цю землю. І для цього Ти назвав Його втішителем, бо Він саме і є джерело втіхи.
Алілуя. Благослови, Ісус. Слава.
Я прошу Тебе, щоб Ти, Дух Святий, втішав серця українців, Боже, щоб Ти Духом Святим народжував до нового життя українців, щоб Ти загартовував дух їх в ім'я Ісуса Христа, щоб Ти був прославлений на нашій землі.
Хвала. Алілуя. Да. Да.
Вічний Бог наш Отець, Син та Дух Святий. Амінь.
Амінь. А благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай будуть з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, єднання Святого Духа і буде з нами.
Амінь.
Амінь.